А ну, язики показали?
Все облизали торт.
А согласна.
Так, уважаемый Максим, уважаемая Людочка. Не, не так. Уважаемый Максим Валерійович та Людмила Олександрівна та дорослий наш хлопчик Леша, Олексій Максимович. Чого я так звертаюсь? Тому що це відео я планую продивлятись через багато років, коли ми вже будемо дорослі, старенькі. А це відео залишиться нам на велику пам'ятку. От зараз я їду забирати дитину свою, Льошку, чемпіона нашого. Їду його забирати зі школи, з його друзями, з компанією друзів. Ми поїдемо на квести, поїдемо святкувати його день народження. Сьогодні у Льошки день народження. Сьогодні Льошки 11 років. Сьогодні, як Льоша каже, 14 листопада. Сьогодні у Льоші день народження. І ми зараз, <clears throat> я їх забираю, їдемо забирати тортик, їдемо забирати ще його там друзів, Юлю. Потім їдемо на квест з всіма дітками, потім їдемо в ресторан, де я працюю. Там теж будемо кушати, відпочивати, аніматори. Тобто в цьому ролику от такі от события будуть происходить. Тому хочеться записати це відео і передати собі привіт у велике майбутнє. Через багато років, через 10, 15, 20 років ми будемо продивлятися це відео, і це буде дуже інтересно. А на сьогодні це 23-й рік. Це день народження Олексія. Це вже другий його день народження під час війни. Прошлий день народження у нього був під час війни, 10 років ювілей. І це день народження теж під час війни. Зараз 23-й рік, зараз війна. Повітряні тривоги, прильоти, відльоти. Задовбало. Але ми записуємо це відео спеціально, щоб потім дивитись, згадувати, як це все було. Так що сьогоднішнє свято, сьогоднішній день, сьогоднішнє свято, сьогоднішній день народження починається. Тільки згадав про війну і повітряна тривога.
Так що цю повітряну тривогу ми згадаємо через багато років в день народження Олексія. У дитини день народження, а він мені дзвонить. Пап, ми ж домовились зустрітись. Що робить? Повітряна тривога, нас не випустять, що робить? Я говорю, зараз я вас іду вже забираю. А вона, сучка, виє, ця повітряна тривога на весь Київ, на всю країну, на весь світ виє. Я говорю, синочок, давайте збирайтесь біля входу, я зараз вас уже заберу. Так що форс-мажор. Не хватило нам 2 хвилини, щоб вони спокійно вийшли. Почалась повітряна тривога, тепер треба забирати. Так їх не випускають. Емірчик, куди їдемо?
Мы едем в квест-комнату, а потом забирать сначала друзей, племянников, а потом в квест-комнату.
Куди їдемо, Льош?
В квест-комнату.
Ні, одним словом. Двумя.
Гулять.
Одним словом гулять, а двумя день народження, так?
Да, день народження, праздновать.
Молодці, святкуємо. Повітряна тривога, ми їдемо святкувати день народження.
Ну ладно.
Можно и так, в принципе.
Да, можно и так, в принципе.
Що ви там робите?
Достаем мой подарок.
Спасибо.
Ух ти!
Дарю.
А ви щось тільки що співали і щось там.
Днем народження.
<laughs>
Народження! Днем народження!
Спасибо.
Happy birthday to you.
<laughs>
Вчера с Эмиром выбирали.
Ух ти! І що, Льоша, ну покажи.
Показывай.
Бозі, бозі, це в тебе вдома куча мішок, ти любиш мішок, да?
Настя!
Нет, просто мы вчера с Эмиром выбирали в экомаркете.
І це буде ще в тебе, це буде найулюбленіше, да?
Господи, <laughs> я не знаю. У меня, конечно, есть уже куча.
Настя, на
Ось такі діла.
найди.
Так, чекаємо. Чекаємо на тетю Юлю, <clears throat> на цей процес підготовки, процес збирання. Зараз прийде тетя Юля, віддасть нам дитину, віддасть нам тортика. Ми поїдемо на квест. А потім мама, тетя Юля, приїде вже на ресторан. Так що процес підготовки продовжується. Так, забрали тортика. Ано. Так, Льоха не підглядай. Забрали тортика, забрали діток всіх і їдемо далі. Все, поїхали?
Спасибо.
Поїхали. Ну що, готові на квест?
Да.
Конечно!
А ну футболку. Що це? Що це таке?
Роблокс.
Роблокс, нічого собі. Ну все, побігли. Там уже кум. Там нас уже кум чекає. Там уже мама, там ще дві Каті і Маша, там ще троє діточок. От ми зараз всі збираємося. Побігли.
Льош! Не вспів я за ним. Так, ось у нас квест кімната.
Сейчас Амир еще его.
Здорово.
Привет. Думаю, постучать, но
Ні-ні, то мені треба.
Це сателіт.
Да? Привет. Привет.
Здравствуйте.
Мама, що ти? Даня, що ти вже зламав?
Там еще мышка впала.
Мишка впала. Уже мишка в них. Так, приклей хорошенько.
Якщо буде шумно, то все зупинять. Якщо там буде якийсь безпорядок, то все зупинять і зроблять зауваження, а на другий раз вже попросять вже вийти. Тому давайте обережно з усіма там декораціями. Я буду з вами. Ви будете самі все розгадувати. А я, якщо що, я може, якщо я не знаю, що там буде.
Ти запам'ятовуй, щоб в следующий раз.
Я не знаю, що там буде.
Крестная.
А?
У нас спросила, как нас будут различать.
Различать?
Это Селенкова, это Чайка. Может,
Слышь, я Ленка.
Селенкова.
Моя мама Селенкова.
Я зробив, я приклею.
Хорошо, давайте Чайка, Катя.
Ну сідайте разом.
Катя и Катя, Чайка, Катя.
Сідайте разом.
У меня есть умнее предложение.
А в машині.
Селенкова?
И Ленка. Я и Ленка.
Неважно.
Так, ну що, готові до квесту?
Да.
Давайте бігом.
Идемте.
Ай.
Давайте полуколом, щоб я всіх бачила.
Давай.
Як ваш настрій?
Да.
Чудово. Раніше бувало в квестах?
Да. Один раз.
Хтось був, хтось ні. Будете один одного навчати. Так, ваше найголовніше завдання загалом вибратися з цієї кімнати. Але вам потрібно ще при цьому вирішувати загадки, або щось знайти, або щось відкрити, або щось правильно розставити. Також в кімнаті ми з вами нічого не ламаємо, нічого не розкручуємо, не б'ємо, бо таких загадок у вас не буде. Заборонено користуватися телефоном, якщо вони у вас є.
Думаю, старшую тоже планирую в следующем году.
Александр Иванович, Лешу можно поздравить на камеру.
Поздравляю, Леша.
У нас В лицей пошла до этого.
С днем рождения.
Изначально
Кум, давай Лешу поздравим.
Леха, поздравляю. Желаю всего самого-самого. Ну, главное, папу с мамой. Ну, лучше маму слушай.
Ах ты.
Слушаться.
Да.
Сейчас мы, Леха, с тобой выпьем.
За Леху выпьем.
Да, с кумом выпьем за Леху. В прямом эфире.
Так Саня же тоже.
Надолго. Александр Иванович.
Да, Иваныч, все? Ну все. Алексей.
Сколько можно пить уже все.
Чтоб стал чемпионом ММА. Или олимпийским чемпионом.
Синок, два папи тебе вітають. Папа рідний, папа крёсний. Хрещений папа. Все. Дякую.
Всі разом.
А отак руками.
Всі повторюємо за трояндочкою.
А отак. Право, ліво, право.
Аеробіка у вас.
Тепер пес Патрон буде показувати.
А тепер давайте я. Всі дивимось на мене. Вверх.
Я буду на нього дивитися, щоб він був гарніший.
В боки. Давайте плаваємо. Плаваємо туди.
Пливи давай.
Так. Дивіться, які бульки ловимо, давайте.
Ви погано танцюєте просто, то вони не дуються. Ви повторюєте за псом Патроном, і тоді будуть дутися бульки.
Давайте активніше.
Днем народження.
Спасибо. Побачите всі зразу. Давайте такий рух. Такий. Щас. Руками, руками теж.
Ух ти, які ж кульки в тебе гарні.
Повторюйте за патроном.
Бум? Бум? Як ти гарно.
Стоп, Катя. Продовжуємо.
На тобі кульку. Бум? Ух ти, молодець. Давай цю подам кульку. Так.
І продовжуємо.
Там разница есть. Разница есть.
А, нет, только кальвадос с яблоком.
Не, кальвадос это яблочный.
Кум уже побажання свої сказав.
Это, грубо говоря, сидр, который потом перегнали.
Давай, бери рюмочку. Льоші поздоровлення.
Ваше привітання на камеру ми
Я просто был.
Ну, я в этом году сделал чаще, именно если в том году я делал именно с этого жмуха я разводил, то в этом году я сделал,
через 10 років чи все ввійдемо і подивимося.
Льошенька, ми тобі бажаємо, щоб ти був слухняним хлопчиком, щасливим, здоровим, щоб ти маму і тата завжди тільки радував, а вони, в свою чергу, радували тебе.
ну, 50 на 50, именно с винограда было нормально. Я его перебил, там было много сока, ну, еще с водой добавил, и вот выиграл. Ну и опять же, ей надо выстояться там хотя бы пару месяцев.
Успіхів тобі в спорті, в навчанні, в усьому, усьому, щоб
А делал щепление, нет?
Нет,
всі твої мрії збувались.
не настаивал, я просто его.
Дякую. Кума, я забув включити.
Я, по-перше, бажаю тобі, щоб ти був завжди добрий, в тебе було багато друзів. Та ще раз з днем народження.
Олексій, я бажаю тобі здоров'я, щастя і удачі. А найголовніше, щоб поряд з тобою завжди були класні друзі, які будуть з тобою разом і радіти, а якщо необхідно, і підтримувати.
Не, ну там это понятно, там это настойка на
За тебе. Я тебе дуже люблю.
Поздравляю этих прекрасных родителей с рождением замечательного сына. Желаю этой семье крепкости, взаимности в любви. Ну, терпение это уже как-то, наверное, откладывается на задний план. Понимание, благополучие, и чтобы ваш ребенок рос и развивался, оставался всегда таким честным и замечательным ребенком, именно ребенком, и вырос в прекрасного мужчину и в хорошего друга, который он сейчас есть и является.
Спасибо. Да-да-да. Дедушка, хороший тост. Дедушка присоединяется к поздравлениям
Обязательно.
и хочет от себя еще сказать коротенький тост.
За здоровье именинника.
Ура! Ура! До дна!
Happy birthday, dear Леша.
Так, Леша, загадай бажання, загадай бажання.
Настойка, не
Так, Леха, загадай бажання.
Я не собираюсь.
Ура! Давай! Ура!
Так, Катя, ти задувала?
Нет.
Давай.
Молодец.
Молодці. Катюша, ну? Готов? Леша в нас Катюша. Підождіть. Так. Молодці.
Не чіпай, не чіпай.
Это часть фото.
Всі дивимось камеру, смайл.
А ну язики показали?
Я облизали торт.
А
Буде на землі.